Привіт усім! Достигла моя огірдиня. Я до неї тільки торкнулася, а вона геть від хвостика відпала сама, що більша, що менша. На запах вона геть пахне як диня. Зараз розріжемо і побачимо, що там внутрі. Цю я розріжу, а цю я оставлю дітям, хай самі попробують. Ріжемо. Подивіться, яка вона всерединці, геть схожа на диню, на запах диня. Зараз будемо пробувати на смак. Одрізала ось такий собі кусочок. Зараз я спробую і скажу, на що воно схоже. Смак незвичайний. Щось на диню, таке солодко-кисленьке, схоже на диню, такий аромат дині, але щось ця кислинка така, я навіть не знаю, на що схоже. Ну, смачне, мені сподобалось. Тут насіннячко таке саме, як в дині. Не знаю, попробую зібрати. Я думаю, воно достигло, тому що я плоди не зривала, воно само отпало від хвостика. Я думаю, що можна буде посадити її. Ну, смачненьке. Таке незвичайне і смачне. Ось така дегустація у нас огірдині.